Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 лютого. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, який він для вас буде, які для вас відкриються нові можливості на цьому тижні. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Прогноз у нас загальний для всіх скорпіонів. Карти щось дуже хочуть вам розказати. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, скорпіон, тиждень, 2-8 лютого. Понеділок. Сім жезлів. Скорпіони захищають себе, своє бачення. Карта може вказувати, що це буде на роботі, да, відстояти себе, показати, що ви лідер, захистити якісь свої інтереси, свою, не знаю, дисертацію, якісь своє бачення, свій план і так далі. Сім жезлів – це я лідер, я на своєму місці, я так бачу і я так до цього іду. Да, тобто захищаю себе всіма доступними мені способами. Вівторок, таки переможете. Бачите, захищали і перемогли. Шість жезлів, карта переможця. Мене задовільняє, мене радує, мене підтримують люди. І вівторок буде відчуття, я досяг того, чого хотів. Да? Перемога не така велика, але на даному етапі вона вас дуже радує. Якщо ми не говоримо про роботу, тут на стосунках, будь-де, де б не було, все рівно є відчуття переможця. Середа. В середу є карта суда, щось міняється в скорпіонів в житті. Да? Час для цього прийшов, ангел трубить, що пора. Пора змінювати себе, своє бачення, впускати якісь нові можливості в своє життя, робота, стосунки, будь-що, тобто щось, для чого час вже прийшов. Тому що так, як було раніше, вже не буде. Ви мусите, наприклад, змінюватися, мусите якось по-іншому підходити до життя, і в середу буде от такий день. Четвер. Четвер є двійка мечів, скорпіони все ж таки не можуть прийняти це рішення, закривають очі і підходять до цього питання з вирішенням «посижу і почекаю». Да? Двійка мечів. Я не можу прийняти це рішення, воно для мене дуже важко, у мене багато емоцій, у мене багато думок, все на мене давить, і я вибрав позицію посидіти і почекати. Ну, в четвер дійсно це рішення приймати не потрібно, але майте на увазі, що час може піти не на вашу користь, тому бажано все ж таки, да, зважити всі за і проти і те рішення прийняти. П'ятниця. В п'ятницю є паж жезлів, тут у нас вогняна енергія, овен, лев або стрілець, комунікація може бути з таким знаком зодіака.
Паж жезлів, він діє, він загорається якимось новою ідеєю, якоюсь перспективою і хоче втілити її в життя, заявити про себе, показати себе. У мене є ідея, у мене є жезл, я знаю, що з ним зробити, я знаю, як поступити, я хочу його показати. А і от в п'ятницю, можливо, будете заявляти про себе на роботі, в стосунках, в сім'ї, будь-де якась є ідея, яку ви хочете втілити в життя. Хтось, можливо, буде в стосунках заігрувати, да, тобто проявляти якийсь знову ж інтерес до пари, до людини, яка є у вашій парі, або ви бачите цю людину в своїй парі. Да, тобто чоловіки до жінок, жінки до чоловіків. Я надіюсь, мене зрозуміли. Паж жезлів може показувати просто на дитину. Субота. Суботу карта Ієрофанта, сім'я, родина, духовність. Ієрофант нам говорить про те, що в суботу бажано приділити час своїй родині, можливо, зібратися всі разом, поспілкуватися, тому що сім'я – це от наша опора, яка нас тримає. Поїхати до батьків, поспілкуватися, можливо, по телефону з ними, якщо немає такої можливості, та, тому що це наша родина, це наші якісь установки, яких ми притримуємося. Якщо говорити не про родину, а знову ж таки про установки, щось от є таке в суботу, чого ми робимо завжди. Да? Не знаю, йдемо в храм, йдемо в спортзал, йдемо от в те місце, де ми ходимо щосуботи, наприклад, да? Або в суботу іменно цього числа. Не знаю, можливо, хтось їде навідувати покійного на цвинтар, да? Тому що він так собі в то число їде або в той день. Да? Теж якось це моя установка, яку я, наприклад, притримуюсь. Тому що так. Ієрофант нам може говорити про наставника, який може бути в нашому житті, тобто людина, яка надасть яку пораду, яка нам потрібна, ну або ж це будете ви. І неділя. Три пентаклі, скорпіони працюють в колективі, домовляються, або ми говоримо про родину, тут також колективний труд, якась є співпраця. Ми розуміємо одне одного, допомагаємо одне одному, знаємо, що від нашого труда буде залежати наш благоустрій в сім'ї або наші якісь подальші дії в роботі. Це в нас колектив, керівництво, яке слухає нас, яке нам допомагає, яке підтримує нас, тому що ми одна команда. Якщо ми говоримо про сім'ю, така ж ситуація, де ми налагоджуємо роботу, щоб нам було комфортно жити. Порада для Скорпіона на тиждень.
Карта дьявола. А на цьому тижні виявіть свої темні сторони і попробуйте їх якось в собі подавити. А якщо буде десь якийсь момент, що ви відчуваєте, що це вже перебор, да, не піддавайтеся взагалі спокусі на цьому тижні, пробуйте контролювати себе. Я впевнена, що у вас знайдуться сили, щоб подавити дьявола в собі. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!